Всім привіт, друзі! Ви записали мрію, яка у вас є на найближчий час. Але скажи собі чесно, чи це дійсно твоя мрія? Напиши в коментарях, так чи ні. І пам'ятай про те, що намір – це не я хочу, щоб у когось щось було, а я хочу, щоб у мене склалося ось так і ось так. Я хочу чогось для себе. І для того, щоб сьогодні дійсно відділити твої власні бажання від соціальних бажань і виділити твій намір, я запропоную тобі наступну техніку. Напиши свої мрії, декілька, можливо, навіть пунктів, які приходять тобі в голову от просто тут і зараз. Ти записуєш зліва до ліворуч свою мету, свою мрію, що я хочу, своє бажання. Запиши їх декілька штук. І праворуч зроби наступну колонку і напиши, для кого я це роблю. Для кого? Якщо потрібно, можна навіть написати для чого. Тобто є речі, які ми хочемо виконати в своєму житті для когось, не для себе. І запиши для мами, для подруги. Для чого? Для того, щоб не відчувати себе соромно по відношенню до інших людей і так далі. Тобто щось, що тебе в цій мрії хвилює. І напиши ці речі чесно для себе, визначивши, що із цього є твоє. Тобто побач хоча б одне бажання, яке ти хочеш виконати для себе. Праворуч в стовпчику ти побачиш слово «для себе». І тоді ти будеш розуміти, що, можливо, ось це дійсно те бажання, яке ти готова реалізувати. Спробуйте і напишіть в коментарях, як у вас це вийшло на сьогодні. А також я запрошую вас до групи TTF, там, де ми будемо зустрічатися протягом цих днів на різних онлайн-сесіях. Тому, будь ласка, доєднуйтеся, я буду рада вас бачити.